Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Нагороджується Новоград-Волинська загальноосвітня школа № 7 Житомирської області, директор Овдіюк Віктор Іванович.
Віктор Іванович, хочеться привітати і вас особисто, і Новоград-Волинську загальноосвітню школу номер 7 Житомирської області в номінації «За вагомий внесок у справу розбудови України та високий професіоналізм у сфері освіти та виховання». Вітаю вас.